Ікони пишуться під муштабель, це щоб рука так, Бог милував, не дрожить, це вже яка деталь, брови підвести.
Художник-іконописець Олександр Криворучко розфарбовує ікону «Свята Трійця». Її створює для одного із монастирів Полтавщини.
Фарби масляні в мене, те, що основа М Д Ф, там паволока і проч, ну, по технології, як воно положено.
Після того, як розфарбує, каже, ікону сушить, потім покриває лаком чи воском і позолотою. На створення кожної роботи витрачає до двох місяців.
Мене із самого дитинства малювати, малювати. Хотів поступити у Харківське, мене мати дала документи у, у Полтавський профліцей на Сакко, на столяра зразу вивчило. Тоді попав в Одесу в армію, там поступив в художнє училище, на станкову живопис, як хотілося. Закін-, закінчив його, там із художниками общався.
Зараз чоловікові шістдесят сім років, із них майже чверть століття створює ікони та іконостаси.
Перву ікону Серафима Саровського зробив я, там і чеканка ще була, вона не по, не по церковному трошки, ну, робив я, як понімав, то, то її перву зробив, то отдав її в Диканську церкву.
Матеріали для ікон Олександр Криворучко купує в магазинах та готує самостійно. Серед деревини найчастіше використовує липу, а ще поєднує її із сосною та дубом.
Хороша робота починається з хорошої заготовки дерева. Не вся липа підходить, треба знати, де місця, який вид її підходить, і тоді сушу тільки у єстественної сушки. Перекладаю на сквознякові, і сушиться вона не один рік. Любі заготовки ж старе, воно не старе, а видержане вже.
Працює чоловік у селі Балясне Диканської громади у майстерні, яку облаштував удома. Має спеціальні станки та токарні інструменти.
Це подбивка, вже закінчується різьба, вона ріжеться з обратної сторони. Від ціля, отак.
Загалом Олександр Криворучко створив понад пів тисячі ікон та дванадцять іконостасів. Вони розміщені у храмах. Елла Трубієнко, Ігор Лук'яненко. Новини на Суспільному. Полтавщина.